Зайчик і лисичка. Новітня історія. Жив собі зайчик у маленькому будиночку з дерева та скла. Він мав сонячні батареї на даху, вай-фай і навіть робот-пилосос. А лисичка збудувала хатинку з льоду, виклала в інстаграм фото і підписала: «Наймодніший будинок сезону еко». Але сонце пригріло, і хатинка розтанула. Прибігла лисичка до зайчика. «Ой, пусти мене пожити в тебе, бо дах потік, а сторіс знімати ніде». Зайчик добрий й довірливий, пустив. Але лисичка швидко захопила його диван, замовила піцу на його картку і сказала: «Тепер я тут господиня, шукай собі інший вайфай». Зайчик злякався і пішов скаржитися друзям. Вовк з ведмедем пробували допомогти, але лисичка кричала: «У мене права орендаря, поки не заплатите депозит». Тільки півник-айтішник, що працював у кібербезпеці, прийшов і каже: «Лисичко, зараз я тобі пароль зміню й доступ заблокую». Він взяв свій ноутбук, зайшов у розумний дім зайчика і відключив лисичку від усіх зручностей. Лисичка втекла геть, бо без вайфаю і кавомашини жити не захотіла. А зайчик запросив друзів на новосілля. Вони пили морквяний смузі, сміялися і повторювали: «Добро завжди перемагає, навіть у цифрову епоху».